Так, хто за мною слідкує, ось така в мене вже маракуя. Е, ну, я думаю, метр єсть. Метр єсть від землі. Ось вже, вже давно я... Суцвіття, воно вже викинуло. Ну, квітів немає, але... От суцвіття. О, єсть, видно. Один, два, три, чотири. Не знаю, може одну, одну, звісно, хотілося б скуштувати. Та взагалі-то і в Ютубі надивишся, так з сіянців на перший рік уже беруть плод. Ну, щось мені це сумнівно. От. Але тут, виходить, мені прислали з одного коріння. Було два отросточка. І коли я пересаджував ще на самому корішку, ще були такі зелені, наклюнившися почечки. О, то я цей, коли пересаджував, то я цей корішок на три частини розрізав. Щоб було нібито три різних рослини. Не знаю, воно спрацює чи ні. Але тут якби має, ось ще видно, не оцей бур'янець, а ось. Ось видно, це, мабуть, це третя, яку я розрізав, вона там була дуже, дуже мелка. От, якби має бути три різні рослини. Звісно, якщо запилиться хоч одна квіточка, дасть одну фрукту покуштувати, буду дуже задоволений.